Дивились цей серіал багато людей, але мільйони фанів навіть не здогадуються про найцікавіші факти зі зйомок. І справа тут не тільки в архітектурі і технічних моментах. Ці факти здивують тебе, деякі з них веселі, а деякі навіть моторошні. Після зйомок цього серіалу життя одного міста змінилося назавжди, а перегляд змінить твої уявлення про справжні сімейні зв'язки. Про такі, як на помаранчевому Ютубі, а не оці ваші інститути сім'ї. Скандальні сцени, найстаріша фортеця Європи та безліч відлюдних місць. Все це про Гру престолів. Деякі кадри довелося знімати в цілковитій секретності від місцевих та туристів, а команді часом доводилося ой як не солодко. Восьмий сезон все запоров! Кричали невдоволені фанати, поки автори морозили гузна в компанії льодовиків Ісландії. Особливого професіоналізму вимагали зйомки Північного королівства. Для екранізації крижаної стіни, яку захищала нічна варта, та для відтворення подій півночі, знімальна група відчула справжній характер льодовитого клімату. До речі, фінальну серію восьмого сезону одночасно дивилися дев'ятнадцять мільйонів людей. Таким чином, ейч бі о побив власний рекорд, поставлений дві тисячі четвертого року серіалом «Клан Сопрано». Тоді прем'єру четвертого сезону подивилося тринадцять мільйонів осіб. Якщо порівнювати з кількістю твоїх статевих партнерів, то це лише на дев'ятнадцять мільйонів більше. Батьківщиною білих ходаків стало містечко Вік, відоме своїми чорними пісками. Ледь не всі сцени біля крижаної стіни були зняті на льодовиках, а епізод у третьому сезоні «Зустріч Джона Сноу і Дейнеріс Таргарієн» був знятий взагалі під час справжнього снігового шторму. Консерватори знову обламують пошановувачів відвертої естетики. Це викликає обурення. В єдиній за весь серіал любовній сцені цього героя, де ми разом з твоїм бро сподівалися побачити Кіта Харінгтона у всій красі, нам показали інший зад. Це були сідниці одного із членів знімальної групи, який замінив тоді Харінгтона. Сам актор зламав щиколотку. На що тільки не підеш заради цензури. Це в серіалі, в основу сюжетних ліній якого покладено інцест, наче його списали з найпопулярнішої книги світу. Уточнювати не буду, почуття віруючих все ж таки тонка справа. В пещеру Гроя Утао почали добавляти хлорку після того, як Джон та Ігріт там почилили.
В цю пещеру почали масово заїжджати фанати, коли дізналися, що там халявне хлорне вапно, а Джон шпильнув там руду маленьку. Так, саме тут майбутній король ночі та здичавіла Ігрит поддалися спокусі та пристрасним потрахушкам. Жителі міста Дубровник вже готували вила для туристів. Відомий морський курорт Хорватії став основною локацією для зйомок королівського порту. Старе місто відтворює столицю королівства Вестерос. Це справжній лабіринт кам'яних соборів і будинків з теракотовими дахами. Також ти можеш побачити фортецю, відому як Червона лінія або Роза Марія. Деталі битви на стінах чотирнадцятого століття детально описані в документальному фільмі «Атака титанів». Дивися на Т С Н. Після виходу «Гри престолів» в місто линув скажений натовп туристів. Дубровник не очікував такої кількості відвідувачів. Місцеві навіть почали виходити на акції, тож владі довелося прийняти участь в покращенні інфраструктури. Чомусь так виходить, що владі ніколи не хочеться, їм завжди доводиться робити покращення. Згадай, наприклад, Євро двадцять дванадцять або Євробачення. Що там після нього? Багато чого на лівому березі відкрили, окрім маку? А, точно, не на часі. Саме в місті Дубровник стежкою ганьби проходила оголена Ліна Хіді. Скандальну сцену знімали в повній секретності. Для цього на добу повністю закрили центр міста. Та насправді в цьому кадрі грала її дублерша. Так, нас знову обламали, ніяких тобі оголених знаменитостей. Лише за підписку. Сцена починається біля церкви Святого Миколая, на сходах якої зараз чується ганьба-ганьба, а місцеві жителі пропонують спокійно пройти знаменитим маршрутом. Дубровницька республіка зайняла значне місце у загальній історії. Першою скасувала рабство та відбила гул землі. Місто є зразком середньовічного поселення в Середземномор'ї, а більшості будівель понад чотириста років. Цікаво, що головна вулиця Страдунна колись була каналом, що відокремлює острів від материка. Однак після землетрусу сімнадцятого століття канал довелося засипати, і він перетворився на вимощену камнем головну міську артерію. Кажуть, місцеві були настільки захоплені серіалом, що почали готувати страви, ім'я яких відповідає героям. Ммм, уяви собі сирний суп із запахом ходора. Мартели ж оселилися у найстарішій фортеці Європи. Насправді це Севільський Алькасар в Іспанії. Квітучі сади і позолочені стелі зіграли в п'ятому сезоні «Гри престолів». Протягом майже семи століть це був палац іспанських королів.
Верхні покої Алькасару й нині використовуються королівською родиною як офіційна резиденція в Севільї. Архітектурі мавританського стилю притаманне різьблення по каменю, ажурні арки, мозаїки та фрески з ісламськими мотивами. Також розповсюджені криті галереї з великою кількістю арок та вікон. Величезне захоплення відвідувачів викликають і сади, адже серед них можна знайти рукотворні ставки та екзотичні рослини. Кажуть, серед них десь бігає кізяка. Заснований в десятому столітті Севільський Алькасар є найстарішою діючою фортецею у мавританському стилі. На його території навіть знаходилися покої Карла П'ятого. Саме в Марокко Дейнеріс здибала першу пачку рабів. Мальовничі вузькі вулички, кам'яні будівлі та величезні ворота створили атмосферу середньовічного міста. Після зйомок в Марокко акторам знадобилося трохи часу, щоб адаптуватися до повсякденного життя без десятка рабів. Місто біля підніжжя Атлаських гір Айт-Бен-Хаду є об'єктом всесвітньої спадщини ЮНЕСКО і фігурувало, напевно, в кожному другому голлівудському блокбастері. Тепер Ксар, тобто укріплене місто, стало локацією для зйомок Юнкая, містечко в бухті работорговців, яке Дейнеріс звільнила у третьому сезоні. Виявляється, матір драконів, цариця Маріанська, королева андалів, руйнарів та першолюдей, Халісі Великого Трав'яного моря, руйнівниця кайданів, найдлінніше ім'я для персонажа всіх часів. Непогано пранконули на Дейнеріс, якщо заглянути в кінець серіалу. Айт-Бен-Хаду є одним з найбільш типових прикладів традиційної марокканської архітектури, розташованої недалеко від Сахари. Будівлі з червоно-коричневої глини розташовані всередині оборонних стін сімнадцятого століття. Приблизно сто років тому Ксар практично спорожнів. Проте останнім часом ведуться реставраційні роботи й місто відновлює населення, а його архітектурні об'єкти є магнітом для туристів та режисерів. На просторах Ксара знімали ще такі відомі фільми, як «Мумія», «Гладіатор», «Принц Персії» та багато інших. А якщо тобі цікаво більш детально зануритися у світ кінематографу, вітаю в нашому Патреоні. Це не тільки спосіб реально підтримати канал, а й доступ до ексклюзивного матеріалу. Якщо ти вже аж на цьому моменті, жлобно буде не підписатися та залишити вподобайку, адже це далеко не всі пафосні міста зі зйомок «Гри престолів». Тож якщо відео набере більше однієї тисячі лайків, продовження не змусить на себе чекати. Напиши в коментах, яку б із цих локацій ти хотів відвідати. До зустрічі!